Володимир Зеленський позбавив українського громадянства главу Московського патріархату в Україні Онуфрія. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти деякі деталі щодо самого Онуфрія і поміркувати на тему, чи це дійсно боротьба із Московським патріархатом в Україні, чи це імітація такої боротьби. Власне, митрополита Онуфрія позбавили громадянства на підставі того, що він у дві тисячі другому році отримав російське громадянство. Ну і якби в Україні існує єдине громадянство, отримання іншого громадянства, воно автоматично повинно означати позбавлення українського, але... Але при владі всіх цих двох-трьох паспортних весь час тримали, це було дуже зручно, величезна кількість олігархів мали паспорти тих самих громадян Кіпру, оформлювали власність там, виводили гроші, викачували гроші в офшори і так далі. Величезна кількість так званого українського, чи, перепрошую, не українського, а естеблішменту в Україні мала паспорти Росії. Причому я підозрюю, якщо навіть нинішніх депутатів від тепер забороненої партії О Пе Зе Же, які сидять в Верховній Раді і синхронно голосують із Володимиром Зеленським, якщо там гарно пошукати, то підозрюю, багато в кого громадянство Росії також знайдеться. Але е, Московський патріархат – це дуже-дуже велика структура. Багато хто достатньо помилково, на мою думку, говорить, вважає, що це філія Еф Ес Бе. Можливо, воно підпорядковано напряму якійсь із московських структур, е, але насправді за своєю величиною, розмахом і обсягом це, по суті, самостійна кремлівська спецслужба з величезним впливом на свідомість мас. При цьому ми повинні розуміти, ви знаєте, людей постійно дурять, постійно дурять впродовж десятиліть. Українцям брехали і продовжують брехати. І не тільки, насправді, українцям. Коли кажуть, що релігія поза політикою, церква – це завжди політичний інститут. Завжди. Все, що впливає на свідомість мільйонів, десятків мільйонів людей, це завжди політика. Вона не може бути поза політикою. І тому це насправді є надзвичайно важливо. І е, очевидно, що рішення позбавити Онуфрія громадянства, воно давно назріло і перезріло. В свій час, ще в дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, мені здається, в вісімнадцятому, напередо, задовго до, насправді, приходу Зеленського, тоді, коли прихід Зеленського до влади ще якби і не планувався, тільки гіпотетично припускалося, що буде спроба з боку там Коломойського і певних проросійських сил завести свою фракцію окремо в Верховну Раду. Тоді ми з нині, на жаль, покійним владикою Степаном, архієпископом Степаном, колишнім настоятелем Богуславського монастиря, який на Майдані був координатором Духовної ради Майдану. Ми зняли відео, дуже об'ємне відео. Взагалі владика Степан був таким глибоким чоловіком, такою ходячою українською енциклопедією. І маючи технічний склад розуму, якби не ка ге бе, не переслідування ка ге бе, він би тоді захистив аспіран... ну, кандидатську в аспірантурі Київського політехнічного університету, то ну, він би, власне, <laughs> викладав. Так от, будучи технарем, він зміг дуже-дуже гарно систематизувати знання стосовно того, як розвивався московський патріархат і що це взагалі таке. І я рекомендую людям подивитися у мене на каналі це відео. Воно старе, воно ще в гіршій якості, ніж теперішнє, тоді і телефон, власне, в мене був інший, і не настільки якісно це все писалося, але воно насправді дуже важливе і е, таке фундаментальне. І от, в, зокрема, і в цьому відео, і в приватних розмовах архієпископ Степан дуже наголошував на ролі Онуфрія, на життєвому шляху Онуфрія, на тому, як він там пішов навчатися спочатку в Чернівецьке училище, потім університет, а потім з третього курсу вирішив раптом стати священником. І це дуже цікавий момент. Чому? Тому що ка ге бе тоді дуже гарно пропрацьовувало, і фактично вербовка з університетів якраз розпочиналася. Вербовка така дуже-дуже глибока. Ну, а потім е, життєвий шлях і призначення на посади нинішнього Онуфрія, який очолює там Московський патріархат в Україні, ну, також дуже цікаве і дуже знакове. Чому? Тому що в період з вісімдесят восьмого по дев'яностий рік Онуфрій очолює Почаївську лавру, а далі його відправляють на Буковину. Буковина – це надзвичайно цікаве місце. Чому? Тому що в дев'яносто першому році, при, коли Україна здобула незалежність, чи точніше здобула формальну незалежність, тому що насправді нам по формі підсунули нібито українську державу, але там лишилася антиукраїнська сутність, попри те, що величезна кількість справжніх українців виборювали навіть те проголошення незалежності, виборювали нашу конституцію, але, ну, на превеликий жаль, сили в тій боротьбі були дуже нерівні, тому я кажу формальну незалежність, бо справжню ми здобуваємо зараз. Так от, тоді дуже природним виглядало народження української церкви, справжньої української церкви, без будь-яких прив'язок до кремлівських спецслужб в вигляді Московського патріархату. І сама тема того, як унеможливили тоді утворення української церкви, роль Філарета, до речі, в тих процесах, що говорив Мстислав, що говорив патріарх Володимир, похований під Софією. Там дуже-дуже багато тонких важливих речей. Я не хочу зараз це все переобтяжувати, але тоді позиція української церкви як політичного українського інституту на Буковині ставала надзвичайно сильна. Там був надзвичайно сильний архієпископ, і навіть в рамках Чернівецького університету там чи факультет, чи окрема кафедра утворювалася, яка могла стати кузнею кадрів. І тому для того, щоб гасити оце, оцей український вогонь, туди з Москви було відправлено величезну кількість агентури високого рівня. І щоб очільником тоді цього Чернівецького і Буковинського, Чернівецької і Буковинської єпархії, чи як вона там називається в їх московському поділі, там не міг бути випадковий. Це агентура найвищих рівнів. Найвищих рівнів. І не просто так, власне, після Сабадана, якщо я не помиляюся, саме Онуфрій очолив московський патріархат в Україні. Його готували до цього. І оцей життєвий шлях, він є надзвичайно важливий. Ми насправді настільки поверхнево сприймаємо інформацію, а в принципі відслідковувати, хто де, чим займався, які контакти, які бізнесові контакти і так далі, це є дуже-дуже важливо. Але враховуючи от тут той весь вступ, про який я сказав, і те, хто можливо, що, можливо, хтось із вас перегляне відео, старе відео з архієпископом Степаном, яке ми записували. І мене дивує той факт, що московське громадянство Онуфрія виплило тільки зараз. Ну, його не могло в нього не бути. Там гарно потерти, і ще дуже багато в кого московське громадянство з'явиться. І отут ми підходимо до питання, чи дійсно Зеленський бореться з московським патріархатом, чи ні. Чому? А, тому що, на мою думку, у дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, відразу в перші дні московський патріархат можна було офіційно, юридично, грамотно, юридично, вивірено, чітко, повністю заборонити, закрити в Україні. В перші дні. Це, знаєте, як хірургічна операція. От відрізати гангрену, все. І це було дуже-дуже важливо. Якщо ти цього не робиш так, в такий спосіб, то насправді все решта виглядає не як боротьба, а як імітація. Тому що, знову ж таки, до прикладу, закон з голосною назвою, який казали, що проти московського патріархату, закон про заборону московського патріархату, він же ж насправді нічого не заборонив. Бо московський патріархат сказав, так ми ж перереєструвалися, ми не зв'язані з центром, ні, все, Кирил, ні. Кирил, до речі, благословив війну в Україні, назвав її священною, сказав, що ті, хто їдуть вбивати українців, це герої там, ну, і московські священники освячують зброю, яка їде потім вбивати українців. Освячують ракети, якими обстрілюють житлові будинки, Охматдит, той же ж самий дитячу лікарню і ще дуже багато інших злочинів, які вчинили кремлівські потвори.
І, ну, це ж фікція. Ну, тобто, впродовж десятиліть вирощувалися, були зв'язані, а тут перестали бути зв'язаними. І е, виходить так, що його відразу не заборонили, процес розтягнули. Там Стефанчук казав, ми цим питанням займатися не можемо, бо воно розколює суспільство. Арахамія казав, у нас немає голосів в Верховній Раді, а потім депутати зібрали підписи і показали, що там двісті з чимось підписів, двісті шістдесят чи ще щось набиралось. Тоді, коли Арахамія сказав, що немає. І потім зробили таку заборону, в якій, ну, якби є лазівки, які московський патріархат юридично, технологічно, власне, використав. Але через те, що справжньої заборони не відбувалося, а інформаційний шум про нібито заборону відбувався, московська пропаганда, путінська пропаганда, на яку Путін витрачає десятки мільярдів доларів, на весь світ почала кричати про релігійні утиски в Україні. І в Сполучених Штатах Америки про це кричать, де свобода віросповідання, ну, трошки слабше, мабуть, стоїть за позиціями, ніж свобода слова. І не просто так. Ця е, пропаганда, вона дуже-дуже гарно розвернулася. Якби це було відсічено в перші тижні, та ніхто б нічого сказати не міг, тому що московська прив'язка була абсолютно очевидна. І от це зараз, те, що його позбавили громадянства, безумовно, добре. Добре, що нарешті хтось із працівників ес бе у цей факт, який, я підозрюю, їм був відомий дуже-дуже давно, що він його зробив публічним, ну і Зеленський на це відреагував. Тільки що далі? Від цього буде заборона Московського патріархату? А інші ієрархи Московського патріархату так само втратять громадянство? <clears throat> А що відбудеться? Депортація відбудеться? Чи що відбудеться? І от як приклад я вам можу навести ту ж саму Почаївську лавру, яку два роки Онуфрій очолював. А як ви думаєте, там серед ієрархів, на базі яких жили, до речі, ФСБшні тітушки, і про це журналістські розслідування були, і в свій час покійному Василю Червонію не дали можливості, скажімо так, повернути Почаївську лавру Україні. Їх буде позбавлено? А куму Медведчука, яка очолює Зимненський Ставропігіальний монастир, чи як він називається, буде позбавлено громадянство і видворено з України? А структури Литвина, який фактично був куратором від Московського патріархату на Житомирщині, що там, хоча б на рівні єпископів? А структури Деркача на Сумщині? Адже з дві тисячі чотирнадцятого, принаймні по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а я думаю, що і набагато довше, той же ж Глинський монастир Московського патріархату служив фактично, зокрема, як перевалочна база контрабанди. І займалися цим люди Деркача, який був таким собі удільним князем на Сумщині. Причому Служба безпеки України про це знала точно. Доповідні від міського голови Глухова Мішеля Терещенка на ім'я Служби безпеки України, доповіді безпосередньо керівництву також були.
Тільки нічого не робилося. І ця інформація є зараз. Тільки я не бачив в пресі ніде інформації, що по ній спрацювали. Ну і знову ж таки, там в Деркача ж в Глухові взагалі, і не тільки в Глухові, а в усій Сумщині, там же ж кадри на всіх місцях розставлені. Що з ними? Є в них російське громадянство чи нема? І ще багато-багато є запитань. І от а, я не дуже вірю в те, що це справжня боротьба. Я підозрюю, що напередодні продовження перемовин в Стамбулі нас зараз підводять до якогось такого контексту, щоб Путін мав ще більше козирів кричати про релігійні утиски. В той час, коли справжньої заборони Московського патріархату не відбувається. Це за умови, якщо взагалі буде відбуватися яке-небудь перемир'я зараз, тому що досить висока ймовірність, попри те, що навіть фінансові аналітики вказували, що літом якийсь мирний договорняк має відбутися, в своїх прогнозах навіть найсильніші там банки Сполучених Штатів Америки, це ж саме аналітики Джей Пі Морган навіть про це вказували. Але зараз ситуація виглядає, що насправді далеко-далеко не факт. Будемо уважно дивитися, як це все буде відбуватися, але підкреслюю, що дуже важливим є абсолютно чітке, логічне продовження. Якщо його немає, якщо відбувається таке розтягнення в часі, то це швидше зроблено з розрахунку на вплив на електоральні симпатії. Ну, треба ж рейтинг нашому найвеличнішому боневтіку всіх часів і народів піднімати. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Для тих, хто дійсно цікавиться і хоче глибинно дізнатися історію Московського патріархату, рекомендую переглянути наше відео. Я розміщу посилання на нього в описі до даного відео. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.